Вітаю, вітаю! Сьогодні ловимо унікального тигрового пструга на Сент-Круа. Отже, переходимо на локацію Казкова риболовля, це там, де лодки. Беремо наш човен і направляємось вліво до плавучої платформи на воді. Повертаємось вправо, беремо наш спінінг, обертову блешню 36 грамів, гачок 4,0. Я використовую спінінг Zeus 270, він робить досить такий далекий закид. І робимо закид, до речі, зараз я вам покажу ще, що з цієї мітки, з цього ж місця, але закид потрібно робити трошечки далі, ловиться трофейна американська палія. Отже, для трофейної американської палії ми робимо закид метрів на 59 від берега в напрямку буя. І на твічингу другою швидкістю посеред товщі води робимо проводочку. Вона приходить десь якраз на відстані метрів 50, трошечки більше, трошечки інколи менше. Але з твічингом не спішіть. Отже, трофейна американська палія вже у нас. Мітку я залишу лише одну на унікального пструга, тому що трофейна палія приходить також з цієї ж мітки, просто закид робити потрібно трошечки далі. На пструга закид ми робимо на 47 метрів від берега, 47-49. Також опускаємо приманочку всередину товщі води і на другій швидкості твічингом. Приходить він десь з 40-30 метрів від берега. Оп! Унікальний тигровий пструг у нас є. Міточку я вам залишаю, як завжди. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною. Дякую, що переглядаєте мої відео, ставте вподобайки. Всім па-па!